Масштабна аварія у Криму. Під Сімферополем зіткнулися маршрутка і вантажівка. Пасажири мікроавтобуса їхали з Полтавської області на відпочинок, а в результаті всі опинилися у лікарні, переважно з переломами та струсами мозку. Троє в реанімації. Вантажівку просто розірвало навпіл. Двигун лежав за п'ять метрів від місця Д Т П. За попередніми даними правоохоронців, винуватцем аварії став водій маршрутки. Він їхав із шаленою швидкістю і коли перед ним виникла вантажівка, не встиг перелаштуватися в інший ряд.
Ехал в среднем ряду. Э, Впереди увидел газель, ну, грузовую. Э, Перестроился в левый ряд и сразу получается, э, ну, я просто не думал, что он, по- я бы начал притормаживать, не думал, что он перестроится тоже в левый ряд.
А с какой скоростью вы ехали?
Ну, не знаю, но, судя по всему, больше ста тридцати.